Усім привіт! Рада вас вітаю на книжковому каналі Анна про книги. І сьогодні ми з вами поговоримо про крадійку книжок Маркуса Зузака. Як я вам вже говорила в влоговому відео, де я, власне, і почала читання цієї книги, крадійка книжок якимось чином пройшла повз мою читацьку увагу. І дарма. Адже я давно не насолоджувалася так сильно читанням, давненько не переживала за головну героїню, за персонажів, і це прекрасна історія. Крадійка книжок однозначно війде в мій топ прочитаного року. Вперше «Крадійка книжок» вийшла друком у дві тисячі п'ятому році, і в основу роману лягли спогади батьків письменника про воєнне дитинство. Письменник пише: «Немов частина Європи входила в нашу кухню в Австралії, коли мама і тато розповідали про життя в Німеччині та Австрії, про бомбування в Мюнхені і військовополонених, яких нацисти гнали вулицями міста. Тоді я цього не усвідомлював, але саме ці історії привели до того, що я вирішив стати письменником. Це був дуже небезпечний і страшний час, і мене вразили добрі вчинки, які відбувалися в такі складні часи», продовжує Маркус. Мій роман саме про це – прагнення до прекрасного навіть в найважчих умовах. Одна з центральних тем сюжету пов'язана з тим, що Гітлер знищує людей своїми словами, а Лізель забирає ці слова і пише з їхньою допомогою власну історію. Літературознавці назвали роман вибухом свідомості і найнезвичайним романом нового часу. «Крадійка книжок» отримала дуже багато літературних нагород і в дві тисячі тринадцятому році вийшов фільм, відзнятий на основі цього роману. Події у романі «Крадійка книжок» відбуваються в нацистській Німеччині в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році і далі під час Другої світової війни. Головна героїня цієї книги – дев'ятирічна дівчинка Лізель Мемінгер. І в цій книзі ми спостерігатимемо дорослішання цієї дівчинки, а також її очима ми побачимо Голокост та Другу світову війну. Мама дівчинки є комуністкою, і щоб врятувати своїх дітей, вона вирішила віддати їх названим батькам. І по дорозі братик дівчинки загинув. Названими батьками Лізель Мемінгер стали Ганс та Роза. Роза є такою бойовою жінкою, а Ганс добрий та люблячий. Хоча Роза, вона також є доброю, але <laughs> вона така бойова жінка, яка здатна, ух, я зразу йду в бій. Другом та сусідом Лізель Мемінгер став Руді, її шкільний друг, і він її захищає. А також ще одним персонажем цієї книги є єврей Макс із дуже непростою долею, тому що він єврей. І ці персонажі впливали на світогляд дівчинки, на формування її як особистість. В романі «Крадійка книжок» немає поганих персонажів. Це все звичайні люди зі своїми проблемами, труднощами та емоціями.
Вони кричать, сваряться, сперечаються, люблять один одного, дружать, проявляють різні звичайні людські емоції. А от абстрактним злом у романі є Гітлер. Його всі ненавидять, але також одночасно і наслідують його, і бояться. І ще одним персонажем, доволі дивним таким, є оповідач смерті чоловічого роду. Лізель не вміє читати, в школі її цьому ніяк не могли навчити. Тому навчати читати <laughs> взявся Ганс, названий батько Лізель. Він навчав її читати, виводячи букви в підвалі фарбою. І слова стали для дівчинки рушійною силою, рятівним таким кругом, паливом для серця. Слова мали для дівчинки надзвичайну цінність, і слова, книги врятували дівчинку в буквальному сенсі цього слова. Книги стають джерелом комфорту для Лізель, адже недарма це візуалізовано написанням цих слів у підвалі. І з часом Лізель розуміє, що слова можуть не тільки приносити щастя, радість, позитивні емоції, слова можуть бути потворними. І це Маркус Зузак показав на прикладі Гітлера, як він використовував силу слова, як він використовував слова для того, щоб заохотити людей до жорстоких та насильницьких дій. Чому книга називається «Крадійка книжок»? Усе дуже просто, тому що Лізель <laughs> краде книги. Хоча крадіжкою книг це складно назвати, тому що в основному ці книги Лізель так підсовували, підкладали. Але, <laughs> ну, зрештою, вона їх крала, так. Але які ж книги Лізель крала? Посібник гробаря, собака на ім'я Фауст, маяк, знизування плечима, навислий чоловік, свистун, люди з бруду, носій снів, пісня в темряві, останній людський незнайомець, струшувачка слів, повний словник і тезаурус Дудена, правила Томмі Хофмана. Цих книг насправді не існує. Маркусу Зузаку подобались звучання цих слів, і вони якраз таки показували проблеми, спричинені репресіями Гітлера. Хоча арійці – це ніби як вибрана раса, вибрана національність, <laughs> набагато краще, ніж інші національності, але в основному вони не жили багато, тому що автор описує нам бідних людей. І, наприклад, Лізель харчувалася лише гороховим супом. Цілий тиждень один гороховий суп. Лише зрідка було м'ясо чи картопля. Їсти, не просити добавки і ні на що не скаржитися. У книзі багато роздумів про війну. Це автор представляє з боку звичайних німців. Прочитаємо. Дивні вони, ті війни, повсюди кров і насильство, а ще історії, які теж нелегко збагнути. Кажуть, що війна – найкращий друг смерті, але мушу висловити іншу точку зору. Для мене війна – ніби новий начальник, який вимагає неможливого. Він стоїть за плечем і безупинно повторяє те саме – виконуй, виконуй. Доводиться докладати ще більше зусиль, виконувати роботу, а начальник навіть не подякує. Він вимагатиме ще більше.
У цій книзі «Крадійка книжок» були моменти, які дуже близькі кожному українцю, <laughs> які нам дуже сильно близькі. Коли ми почули першу сирену, першу тривогу, коли бігли в бомбосховище, в підвали чи в коридор, коли почули перший відбій тривоги чи перші вибухи. І ці всі емоції людей, паніка, страх, нерозуміння того, що відбувається, навіщо, чому, коли це все закінчиться, у цій книзі дуже детально описано. І через це відчуваєш певну спорідненість із цією книгою. Та що поганого може статися, крім того, що нас всіх розчавить і підсмажить? Чи що там іще роблять ці бомби? Лейтмотивом роману стає образ неба. Образ неба з'являється у всіх найдраматичніших подіях роману, а також небо спускається буквально на землю, тому що вулиця, на якій живе Лізель, вона називається Небесною вулицею. І через образ неба відчуваються емоції, передається настрій певних подій. Зокрема, небо описується так. Розкинулось океанічне небо з білими гребенями хмар. Сьогодні небо лагідне, хмари такі м'які і сумні. Оповідач у романі «Крадійка книжок» є нестандартним. Спершу я подумала, що це такий всезнаючий наратив, і дійсно, оповідач у романі всезнаючий, але це незвичайний оповідач, тому що оповідачем у цьому романі виступає смерть, причому чоловічого роду. І смерть є всезнаючою, всевидячою, вона може прогнозувати майбутнє людей, відчувати емоції, переживання і вчинки людини. Смерть у романі подається надзвичайно індивідуалізовано, адже смерть коментує, що інші люди коментують один одного по зовнішньому вигляді, і це також стосується смерті. А також смерть стверджує, що люди, які не довіряють один одному, підозрюють одне одного та вбивають одне одного, є справжніми вбивцями. Творче віддзеркалення смерті відображає справжню жорстокість людини. Смерть у Зузака також розуміє кохання, любов, такі емоції, тому що це видно через призму стосунків Лізель та Руді. Незвичний оповідач смерті здатний до філософських умовиводів, адже він дуже добре знає людину і може її аналізувати. І якщо людина дуже міцно тримається за життя, опирається смерті, то смерть може відступити і залишити цю людину. Наприклад, це сталося із Максом. А якщо е, людина <laughs> слабка і не опирається смерті, то смерть дуже легко забирає життя цієї людини.
Також смерть запитує, чому різні раси продовжують ненавидіти одне одного, чому вони продовжують вбивати одне одного, чому вони продовжують проявляти жорстокість. Тому що для смерті, по суті, всі люди, всі нації, всі раси однакові. І, наприклад, така ситуація, коли смерть стикається з деякими французькими євреями, то смерть говорить: вони були французами, вони були євреями, вони були тобою. Для смерті ми всі однакові. Світ жорстокий настільки, що навіть смерть співчуває людям, які стають жертвами інших людей. Отже, у центрі роману «Крадійка книжок» звичайні німці напередодні Другої світової війни та під час Другої світової війни. Звичайні люди, які потрапляють під обстріли, які співпереживають одне одному, допомагають та проявляють милосердя. Маркус Зузак очима звичайної дівчинки Лізель описує дві важливі проблеми. Перша проблема – злочини нацистської Німеччини проти громадян своєї країни та окупованих е, Німеччиною територій, а також Голокост. Чи можу я вам порадити цю книгу? <laughs> Звичайно, так. Це дуже актуальна історія у будь-які часи, особливо зараз. На цьому я буду з вами прощатися. Натискайте на вподобайку, на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Якщо ви не підписані, то, будь ласка, підпишіться. Також не забудьте залишити коментар. Можете написати, чи читали ви цю книгу, чи не читали. Якщо читали, то як вона вам сподобалася чи ні. Пишіть свої думки та враження. А також можете дати відповідь на питання, чи актуально під час війни читати книги про війну. Читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!